Цікаві факти. На окупованій частині Херсонської області українські військові знищили пункт управління безпілотниками, три склади із боєприпасами та спостережний пункт військ РФ, заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Війська РФ намагаються обладнати свої позиції так, щоб максимально влучно бити по правому берегу. Однак їхні позиції, зазначає Гуменюк, є у досяжності Збройних сил України. У Білгородській області почали озброювати так звані загони самооборони. Підрозділам передали квадрокоптери, машини та антидронові рушниці. Імовірно, ці утворення створюють значні проблеми для самої Росії. Завдяки формуванням добровільної народної дружини росіяни намагаються створити видимість, немовби кордон тепер на замку. Як диверсантів їх навряд чи використовуватимуть, бо для диверсій необхідні спеціально підготовлені і навчені бойовики. У Росії почали активно вербувати жінок із виправних колоній для участі у військових діях в Україні. Це з тим, що жінки легше піддаються впливу пропаганди, на відміну від чоловіків. Деякі підрозділи гвардії наступу вже виконують бойові завдання на фронті. Про це розповів виконуючий обов'язки директора Департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України Микола Уршалович. Зараз у складі батальйонів деяких екіпажів військової гвардії наступу вже виконують завдання, тобто вступили в бій, сказав Уршалович. Він також додав, що підрозділ Національної гвардії «Буревій», «Рубіж» ведуть зараз оборонні дії на східних рубежах держави, а підрозділи бригад «Спарта», «Карадаг», «Червона калина» вже успішно беруть участь у наступальних діях сил оборони на південному напрямку. У Маріуполі щотижня заарештовують по 100 громадян, але повертають не всіх. За словами представника міської адміністрації Петра Андрющенка, росіяни намагаються знайти партизан, і приводом для арешту може стати навіть підписка на український телеграм-канал. Російські загарбники в тимчасово окупованому Маріуполі щотижня заарештовують близько 100 місцевих мешканців, однак повертають назад далеко не всіх. Українські захисники просуваються на Мелітопольському напрямку. У Нацгвардії повідомили деталі наступу. Сили оборони продовжують контрнаступальну операцію на півдні. Бійці Національної гвардії України мають успіхи на Мелітопольському напрямку Запорізької області. Тут вони закріплюються на нових рубежах. Про це під час брифінгу повідомив представник Головного управління Нацгвардії Микола Уршалович. На Мелітопольському напрямку гвардійці продовжували наступальні дії у складі ударних груп Сил оборони. Мають частковий успіх, розповів він.
Цілком імовірно, що китайська делегація візьме участь у зустрічі щодо миру в Україні, яку організовує Саудівська Аравія. Крім того, Пекін може змінити позицію щодо війни у нашій державі. Хоча Пекін, як відзначає західна преса, досі намагається балансувати, оскільки публічний крок у бік України Китай досі не зробив. Однак участь китайської делегації на зустрічі країн із переважно проукраїнською або нейтральною позицією є серйозним кроком. Завдяки ефективним ударам по російським складам із боєприпасами обстріли стають рідшими. Ворог відчуває снарядний голод. Про це розповіла начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Українські війська просунулися на 650 метрів у районі Роботиного на попередню добу. Про це розповів заступник командувача угрупування Таврія Сергій Кузьмін. За словами Кузьміна, в цьому регіоні тривають дуже важкі бої. Він також повідомив про кілька чинників, які ускладнюють контрнаступ на Таврійському напрямку. Існує дуже щільне замінування території, і це один із чинників. Також дуже багато підрозділів рашистів на цьому напрямку. Вони за кожен метр чіпляються, намагаються встояти, тримати, але їм це не вдається. Знову ж таки, щоб ми мали можливість швидше просуватися, у нас не вистачає достатньої кількості авіації, у нас недостатня кількість ППО. Також на цих напрямках збільшилися артилерійські обстріли з боку рашистів. Це теж впливає на рух і швидкість просування.